Всім привіт! Електромонтаж Київ. Сьогодні ми приїхали на таунхаус одного замовника. Попросив він підключити генератор. Генератор буде на вулиці. Відповідно, ми зараз в цокольному поверсі. Нам треба пройти кабелем на вулицю, повернути трошки в сторону, і там є така загорожа спеціальна для генератора. От. Ми пройдемо відповідно кабелем сюди, по меблям спустимося і трохи модифікуємо ці два щиточка для того, щоб ми могли поставити перекидний рубильник на генератор. Ось вихід з підвала на вулицю. Вийшли на такій от висоті, покріпили кліпси. Кабель заводиться в гофру, яка не боїться ультрафіолету, для того, щоб вона нормально себе якби почувала на відкритому просторі. Ось так кліпси також кріпляться по металу і буде заходити ось в це приміщення. Ось така от коморочка для генератора. Генератор зараз поки що стоїть окремо. Зараз ми його перенесемо, поставимо і будемо підключати. Ось так от гофра покріпилася разом з кабелем по покрашеним чорним металевим конструкціям. І ось так по фасаду. Частина гофри зайшла в фасад для того, щоб зберегти герметичність. Ну, якось так виглядає нормально. Зробили перепідключення. Тепер у нас є індикація для того, щоб бачити, чи є напруга на вводі. Поставили такий перекидний рубильник. Верхнє положення – це мережа, середнє положення – це вимкнуте все, і генератор, і мережа, і нижнє положення – це у нас йде від генератора. Так як генератор у нас однофазний, то зробили перемички і три фази, відповідно, у нас з'явилися з однієї. Ось так. Ось так буде встановлений генератор. Зараз ми розіш'ємо ще ось цю стіночку для того, щоб вихлопні гази могли спокійно виходити з цього приміщення і генератор нормально себе почував. Підключили ось таку вилку. Вилка йде з сальником, тут герметично все. От, відповідно, потім ставиться в одну або в іншу розетку.